Всім привіт! І ви на каналі JuliNiksa! І сьогодні будемо відкрити подарунки, які нам подарувала наша подружка.
Ось наші подарунки, які ми будемо розпаковувати в цьому відео. Тож почнемо з цього подарунку, тому що він найменший.
Але ми впевнені, що в ньому знаходиться класна річ. Помічник у розпаковці подарунків – ножниці. Але щоб вам було цікавіше, кожен з нас обере по два подарунки, та ми будемо їх розпаковувати.
Ось наші подаруночки, і почну розпаковувати я. Ось мої подаруночки, які я буду розпаковувати. А першим я хочу дуже розпакувати цей подаруночок. Тож розпочнемо. Тепер дивимося, що тут є. Ось такий гарний гаманець. Тепер я хочу його детальніше оглянути. Робимо це разом. Так, відкриваємо головний відділ. Так, я так розумію, що тут можна ставити якісь карточки, а тут відділ для своєї фотографії. Ну, будь-яку можна поставити на ваш смак. Добре. Відкриваємо другий відділ. Я так розумію, тут можна ставити і гроші, і монети. Так, ми завершили розпаковку першого подарунку. І зараз будемо розпочинати розпаковувати другий, який вже є в моїх руках. Розпаковуємо. Зараз напишіть у коментарях, як ви думаєте, що знаходиться у цьому пакетику. А я поки буду розпаковувати. Дивимося. Тут лапка! Давайте її зразу розпакуємо. Ого, вона така липка і дуже м'яка. Дуже класна. Ой, я забула! Давайте вже перейдемо до Юліних подарунків. Що ж там буде?
Тож, як ви зрозуміли, нарешті черга розпаковувати подаруночки настала моя. Цікаво, що ж там? Зараз я вам все покажу. Тож, розпочнемо з цього.
Відкриваємо. Так, я тут бачу ось такі класні навушники. Давайте зробимо огляд. Вони ось такі гарні, також легко закриваються. Вони дуже-дуже гарні. Та надіюся, у них дуже класно дивитися різні відео. Так, тепер це. Я бачу, це зарядка, щоб їх заряджати. Скоріше переходимо до другого. Ось такий у нас другий пакетик. Розпаковуємо! Поки я ще не відкрила, пишіть у коментарях подарунок 2 і ваші здогадки. Підказка. Предмети круглої форми. Так, відкриваємо, відкриваємо. Я бачу тут таких дві кульки. Це бомбочки для ванни. Є ось така в синьому кольорі, а є ось така в жовтому кольорі. Вони дуже гарні, клас. Так, я ще тут бачу свічку. Вона така гарна у рожевому кольорі. Так класно пахне. Я вважаю, це класні подарунки. Сподіваюся, вам сподобався наш огляд.
Тож, якщо сподобався, то ставте вподобайки і підписуйтеся на наш новостворений канал. І всім до нових зустрічей!
І всім до нових зустрічей!